Чи готові бердичівські рятувальники до роботи на Гнилоп'яті у весняний період та чи зможуть вони у випадку потреби вчасно визволити з ополонки рибалок? Відповіді на ці питання мало дати тактико-спеціальне тренування, в якому взяли участь міська комунальна пошуково-рятувальна служба на воді та підрозділ Ем Ен Ес. Після обговорення організаційних питань учасники навчання почали практично відпрацьовувати поставлені задачі. За сценарієм, вранці вихідного дня внаслідок руйнування криги заручниками ополонки стали троє рибалок. Помітивши те, що сталося, бійці пошукової служби на воді мали сповістити про це свого керівника та начальника служби цивільного захисту міста і розпочати рятувальну операцію. Першого потерпілого доставили до берега з допомогою катамарана. За короткий час на місце події прибули і додатково залучені сили пожежно-рятувальної служби.
Під час проведення рятувальної операції відпрацьовувались питання організації взаємодії аварійно-рятувальних служб різних галузей. Особливістю цих занять є те, що під час проведення їх використовувалась нова методика проведення безпечних рятувальної операції. Тобто наряду з традиційними рятувальними засобами, тобто катамаран, який використовувався на першому етапі, ми залучили рятувальні засоби підрозділів Ем Ен Ес. Це пожежний рукав, заповнений повітрям.
Використання так званої соломинки дало змогу визволити другого постраждалого. Цей спосіб рятування апробували вперше, після чого було зроблено висновок, що пожежним рукавом краще послуговуватись на чистій кризі. У снігу соломинка не так гарно ковзає. Третього умовного риболова визволяли з допомогою засобу під назвою «Кінець Олександрова». Влучний кидок і рятувальний трос опинився біля потерпілого. Якщо людина все ж опинилась під водою, залучаються водолази. За результатами проведених тренувань їхні учасники визнані такими, що готові діяти за призначенням.
Критерії оцінки визначені керівними документами. Значить, за цими критеріями ці служби і оцінені відповідно, що готові діяти за, за призначенням. В першу чергу звертались питання, основна увага на питання організації взаємодії, відпрацювання питань пошуку, надання допомоги під час проведення рятувальної операції, надання долікарської допомоги працівниками пошуково-рятувальної служби. Це питання найбільш складне, тобто організація взаємодії.
І під час цих за- занять по- поетапно ми його відпрацювали. І я скажу, що рівень підготовки, що аварійно-рятувальної служби нашої комунальної, що рівень підготовки, підготовки підрозділів М Н С відповідає вимогам керівних документів.
На щастя, цього року, інформують рятувальники, випадків провалення людей під кригу не було. Та нагадати правила безпеки вирішили все ж не буде зайвим. Бійці М Н С пороздавали рибалкам інформаційні листівки.